New, one in Odessa, the waterfront.
Отже, під час воркшопу ми були поділені на три команди і займалися розробкою, аналізом і концепцією трьох міст України. Це було, власне, порт в місті Одеса, житловий квартал в місті Херсон і також центр міста Охтирка. І, власне, я, доцентка кафедри містобудування, а також Лілія Людкевич, асистентка кафедри містобудування, ми працювали з містом Охтирка, і це було дуже цікаво. Ми спочатку досліджували це місто, аналізували і намагалися визначити основні проблеми і основні цілі і напрямки розвитку цього міста, адже Охтирка, вона перебуває під постійними обстрілами, і це, власне, вносило свої особливості і складнощі в цей процес. Але, тим не менше, ми намагалися розробити концепції, які враховують найбільш оптимістичний сценарій майбутнього розвитку Охтирки. І, власне, ми хотіли запропонувати якісь нові ідеї і привернути увагу до ситуації в Охтирці для того, щоб, власне, якось підбадьорити місцевих мешканців і показати, що місто має хороші містобудівні перспективи для розвитку. І, власне, ми розробляли і постпромислові території зі зміною функцій, і також розробляли прирічкові території як екологічний каркас міста, і також займалися розвитком громадських просторів, системою громадських просторів, створенням їх фактично, тому що наразі в місті Охтирка немає таких громадських просторів, площ великих, де люди могли би збиратися. Ось, і, власне, п'ятницю ми плануємо сформувати наші фінальні концепції і представити їх перед німецькими колегами і спільно обговорити і, власне, визначити концепції, такі шляхи, напрямки розвитку цих трьох міст України.